Привіт, громадяни Ютуба. Зараз четверта двадцять сім ранку. Мені в голову прийшла якась божевільна ідея почати записувати геймплейчики свої, де я навчаюсь грати на геймпаді. Записувати для того, щоб потім відстежити хронологію свого прогресу, от як в мене виходить. Геймпад, дивіться, я маю ось отакий. Це Logitech, назву десь приклею внизу, отут, наприклад. Я його трошки задіайваїв, отут я наліпив пластиліну, щоб він був товстенький, для того, щоб можна було вхопитись нормально рукою за нього. Сподіваюсь, що я скоро навчусь на ньому грати і замовлю собі якийсь кращий геймпад. Якщо не навчусь, ну нічого страшного. Сьогодні вже другий день, але давайте рахувати, що це перший день геймпадизації, тому що вчора я лише спробував трошечки, роздуплився, як створювати лобі в Black Ops шість, спробував два лобі катнути, в мене нічого не виходило. Сьогодні вирішив, що ну, треба братись уже за цю справу серйозно, щоб на, до релізу Warzone вже вміти трошки туди-сюди розкріпощать, так сказати, молодіж в Call of Duty Warzone. Що ж, погнали, давайте до геймплейчика. Фух, от я тут дав чотирьох ботів. Рекрути, беремо дезматч, стейкаут мапа, поїхали. Я ще не знаю, я ще не роздуплився, як робити геймпади, геймпади, господі, геймпади, підкати, бо я не вмію оце, е, цей хват кло, у мене так пальці не загинаються. Тому давайте спробуємо просто отак от. Туди-сюди. А, курва. Так, побігли. У мене стоїть перк. Ой, як воно присмоктує. Дай Боже. Я до цього розім'явся три гри без, е, без аїм-асіста. Ну там взагалі там плачевна хуйня. Якщо хочете, пишіть коментарі. Я вам наступний відос запишу е, фул, де я розминаюсь спочатку без, блядь, без аїм-асіста. Пам-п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 ам. Пам-пам-пам-пам. Я не можу довестись в close, тому от їбашу в, ру... в рукопашечку. Мужик, блядь, ти що там сидиш? Жопу нюхає потний таксист. Aim assist. А, встань, встань. Ой, як хуйово. Ой-ой. Побігли. Пау, пау, пау.
Перезарядитись. Досі плутаюсь в кніпках. Вибачте. Я навіть не знаю, як я починаю ножом бити. Я щось, блядь, тисну, сука, в паніці на все, що, на все, що я бачу. Ой-ой. По ногам. Так йому треба. Ой. Загубився. Ех. Божечки, можечки, божечки, кішечки, біжечки, кішечки. Ля, ля. Ні, ну це вже кіберс... кіберспортом трошки пахне. Трошки кіберспіртом навіть. Та-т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 а. Я вважаю, що для такого геймпада... Ну тут, до речі, с- самі стіки наче непогані. Єдине, що форм-фактор у нього. Я коли його купував, чомусь подумав, що ну, блін, ну... Візьму форм-фактор, схожий на PlayStation-овський, а воно прям, ну він дуже незручний. Якби не йобані пластилінові ді ай вай-ки мої, то було б дуже плачевно. Його прям незручно тримати в руках. І після там півгодини-години гри у мене дуже сильно боліла кість. Зараз е, значно краще. Ай-яй-яй. Запишу вам коротенькі дві каточки. Можливо, одну, щоб хронометраж не розтягувати. Бо катки і так по п'ятнадцять хвилин. Давайте запишу дві, пущу вам кращу. Ні, пущу вам дві. Апс. двадцять сім тринадцять. два ка де. Прикиньте, два ка де. А це перший день геймпадизації. Ось о. Що витворяю. Насправді є цей, є ютубер, е, він же стрімер, Гуляка Гоша. І я це зайшов до нього. І я побачив, що він перший день сів на геймпад, і в нього, блядь, ну все прям летить. Потім мені Харріс сказав, що він не до того грав, бо він же там і мобілки записував, типу, а на мобілці там ще складніше, ніж на геймпаді грати.
Як же воно присасує, це піздець. От коли по... пограєш без aim-assist пару каток, і за aim-assist воно прям присасує. Я дуже криворукий, і в мене все одно виходить це робити, блядь. Перезарядка. Ай-яй, мужичок, мужичок, блядь, мужичок. Не їби мене, будь ласка. Ой, не. Не кохай мене, вибачте. Пу-пу-пу. Ну і де? Може, чотири бота це мало? Треба п'ятьох додавати, ні? Опа. Да їбуть всі! Ва! Уа! Вау. Ой, щось я щось оце наплужив, блядь. Настрибав, наплужив, знов заплутався в кніпках. Дайте ще одного вбити, щоб ка де покращити трошки, вже катка закінчується. Як же воно веде, блядь? Ну от, я дурачок, а воно, а воно веде, доводить. Ну, добре. сорок два шістнадцять, два шістдесят три ка де. Зараз додамо ще одного бота, спробуємо проти п'ятьох ботів. Так, друга каточка. Друга каточка тут. А! Дуже погано, дуже погано постріляв. Що він розвернувся? Угу. От, і я вже трошки в мене кість втомилась, і я вже цей е- гірше стріляю. Добре. Побігли. Бачу сліди. Зникли сліди, він, напевно, поліз. Ого, ого. Лізуть на картах. Блін, ну щось, е, ну, таке відчуття, що це вже не рекрути, це вже складніші боти. Вони вже бігають, перестрілюють мене.
Поїхали. Мені треба хоча б, хоча б один ка де, щоб був. Так як це перший день, тоді буде один ка де. Уа-уа. Нема. А, є один ка де. Сюди. Блять. А! Погано. Треба на префайрі виходити е, одразу, одразу в прицілі. Та як я щось... Ау, ау. Туди його, сюди, щось кручу той стік, верчу. О, triple kill. І тут був ще його товариш. Не, до- не достріляв, блін, не дотиснув, я зірвав приціл. Треба було дожимати. Блін, як воно присосало, це пиздець. Що, так можна? Перезарядись. Тут виходить? О, як воно повело за першим чуваком. Прикольно. Прикольно. От воно, до речі, чим довше ти граєш, тим краще ти помічаєш, як воно доводить. Хоча я не можу сказати, що я вже довго прям граю. Ай. Вау, вау, вау. Будь ласка, будь ласка, відпустіть мене, боти. Містер Батьє. А.
Якщо вдалося е, приліпити на голову, ну, типу навестись, воно за вас не наводиться. Головне попасти прицілом. Тоді воно присмокче і потрошечки треба доводитись. Воно не прям саме за вас все робить. Але, ну, ну, блядь, от бачите, з одного зірвав, іншого не добив. Ой-ой-ой. Зараз трошки. Бля. До стінки приліпився, бачили, до кутка. Чомусь почав. А?
Gearing up for a final push. Hope you left some in the tank.
Бачите, я зриваю. Я зриваю приціл. Треба легесенько, а я ще не навчився це робити. Ой-ой-ой, щось кудись понеслось. Бля. Кінець катки. Довго-довго. Ще ж треба швидкість реакції мати навіть. Навіть проти батьє. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Табличка сорок три двадцять шість, один шістдесят п'ять ка де. Ну, непогано, сорок три кіла настріляв. І так, ютубчани. Зараз ви побачили, як я трошки ще ракую оцими от клешнями своїми. Можу вам сказати, що для першого дня це прям дуже непогано, так як я е, дуже великий глек, і ігри, в які я грав на геймпаді, це Mafia Definitive Edition, Bramble і колись на Денді щось я трошки, ну як трошки, на Денді я багато пограв, але ж ну там не було три де ігор. Що хотів ще сказати? Якщо вам цікаво прогрес абсолютно нульового чувака на геймпаді в Call of Duty, тоді підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, бо через тиждень уже буде новий відос про те, що я вже вмію через тиждень. Зустрінемось через тиждень. Давайте.